Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить і гаснуть очі.
Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути навіки, і сліду не кинуть ніякого однакового, чи жив, чи загинуть.
Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.